Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Злочинця завжди тягне на місце злочину. Здавалося б, це банальність, однак такі злочинці, як Володимир Путін, завжди намагаються потрапити туди, де вони здійснювали найбільші свої злочини проти людства. Хай навіть і у віртуальному режимі. Сьогодні серед шкіл, які президент Росії відкривав на честь Дня знань 1 вересня, були не тільки учбові заклади на території самої Російської Федерації, але й на окупованих територіях. Путін урочисто відкривав школу у Маріуполі, у тому самому Маріуполі, де його льотчики, ці злочинці і садисти, бомбили театр із жінками і дітьми, які знаходилися в цій будівлі. Той самий Маріуполь, де російська артилерія гатила по житлових кварталах, вбивала тих самих школярів, які, якщо б не злочини Російської Федерації, зараз пішли б собі в українські школи і не бачили б огидного обличчя Володимира Путіна на своїх моніторах. Відкривав школу у тому самому Маріуполі, який завжди тепер буде одним з символів злодійства і підлості, людиноненависництва і терору Росії, який увійде в історію людства разом з іншими символами російських злочинів, разом із ГУЛАГом і Афганістаном, разом із зруйнованими містами Сирії і зруйнованими містами України. І ось саме у такому місті очільник Російської Федерації відкривав школу, закликав дітей добре вчитися. Який відвертий і неприхований цинізм. Здавалося б, ми вже все знаємо про цинічність Володимира Путіна, про те, що він фактично втратив людську подобу разом із мільйонами своїх огидних співвітчизників, що підтримують його шовіністичний курс і війну проти України. Але ні, дна для російської поведінки просто немає. І, здається, росіяни й самі не хочуть, щоб вони могли досягти зла і дна у цій своїй людиноненависницькій політиці, у цьому своєму цинічному ставленні до реальності. До речі, Про навчання у школах на окупованих територіях. Якраз напередодні Дня знань стало відомо, що 46% батьків, діти яких будуть вчитися у школах на окупованих територіях Запорізької області, вибрали в якості першої мови навчання українську мову. Ви тільки замислитесь. 46% батьків на окупованих територіях, там, де стоїть російський танк, там, де працює російський чекіст, там, де глумиться російський бандит, там, де російська пропаганда огидна і брехлива, переконує, що російська мова – це мова білих людей, а українську не варто вчити, а краще дивитися на неї як на мову ворога. І ось в цих самих умовах 46% батьків українських дітей на окупованій території Запоріжжя обирають українську мову в якості першої мови навчання. А уявіть собі, яка кількість людей боїться російських окупантів. Мені здається, абсолютно очевидно. Якщо б російських бандитів не було б на території Запорізької області разом з їхньою школою, їхньою пропагандою і їхньою брехнею, 100% людей, які живуть на цій території, обрали б українську мову в якості мови навчання. Українську, а не російську. І це на окупованих територіях. Чи треба пояснювати, що мова окупантів не має жодних освітніх і культурних перспектив на території України? Що батьки українських дітей навіть на окупованій території посилають цю мову за російським кораблем. Геть з української землі. І це реальність. Окупанти зараз намагаються пояснити, як же це так сталося. Вони вже майже 18 місяців контролюють територію, зачищають її. Вже майже 18 місяців люди дивляться їхнє мерзенне телебачення Соловйових, Кисельових, Сімонян, які теж, звичайно, невеликі знавці російської мови, але намагаються щось там белькотіти. І все марно. Пропагандисти говорять, що треба просто відсунути лінію фронту від Запорізької області, що люди бояться, що українці знову повернуться, а їхні діти не будуть знати української мови. Значить, люди думають на перспективу, значить, вони розуміють, що ті діти, які сьогодні йдуть до школи, будуть жити у мирній суверенній Україні, а Росія буде продовжувати у всьому світі вважатися синонімом тероризму, маргінальності і відсталості. Ну так, так воно є.
Інші говорять, що ті, хто живе на окупованих територіях, бояться договорняка. Ну, як то відбулося, на їхню думку, у Херсоні. Так, ніби українські військовослужбовці не вибили російських окупантів з української землі і не створили умови для того, щоб ті люди, які живуть зараз на звільнених територіях України, могли вчити дітей мирною мовою і навіть не замислюватися, щоб обирати чужой язик в якості мови викладання в українській освіті. Такого вже ніколи більше не буде. Але це багато про що свідчить. Звичайно ж, зовсім не про те, що люди побоюються повернення України додому, а того, що люди чекають повернення України, українських військовослужбовців, українського прапору, української мови і культури. А найголовніше, що люди на окупованих територіях України, як і у всій Україні, не ототожнюють себе з Російською Федерацією, не ототожнюють себе за її ганебною історією, з її культурою, з Володимиром Путіним, правління якого стало символом російської агресивності і підступництва. Що навіть коли на людей наводиш зброю, ти не можеш примусити їх вважати себе за росіян, коли вони українці, вільні люди у вільній країні, як Україна рабів і чекістів намагається знищити. І 1 вересня продемонструвала це ставлення українців до Росії із повною і очевидною повнотою, із повним і очевидним ставленням до того, що насправді собою уявляє окупаційна держава. І скільки б Путін не з'являвся на екрані школи у окупованому Маріуполі, для мешканців цього міста він назавжди залишиться катом, вбивцею і мерзотником. Звичайно, йому не могли це сказати в обличчя, але сам Путін про себе це прекрасно знає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!